Всім привіт! Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що підрив газопроводів «Північний потік» міг бути здійснений з метою подальшого звинувачення України. Він застеріг від передчасних звинувачень після того, як ЗМІ повідомили, що нові розвідувальні дані США вказують на причетність проукраїнського угруповання до підриву газопроводів, повідомляє Reuters. З таким же успіхом це могла бути операція під помилковим прапором, спрямована на те, щоб звинуватити Україну. У статті йдеться, що офіційні американські особи, які вивчили розвіддані, заявили, що у них немає доказів причетності до підриву президента України Володимира Зеленського. Колумністи The New York Times Адам Ентус, Джуліан Барнс і Адам Голдман вважають, що німецька громадськість може перестати підтримувати постачання допомоги Україні через інформацію про причетність Києва до підриву північних потоків. Прес-секретар президента Росії Дмитро Песков назвав нові публікації про північні потоки скоординованим вкиданням брехні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!